жаль, якщо дивитися це все в оригіналі, то можна побачити, що я не хочу сказати, що президент України Володимир Зеленський почав цей конфлікт, так, але він виступив в цій історії максимально реактивно. Тобто, коли ви запитуєте, та, чому так сталося, що це все винеслося на публіку, то якщо дивитися це все в оригіналі, та, і достатньо добре розуміти англійську мову, то можна побачити, що фактично стартував цю дискусію, реагуючи там на слова Джей Ді Венса, саме Володимир Зеленський. Так? І мені тут точно не йдеться про те, щоб перекласти вину от за це все на президента Зеленського, тому що врешті в запалі цього всього ми побачили і вкотре почули, власне, наскільки для нас є, ну, давайте скажемо так м'яко, прикрою позиція нинішньої адміністрації президентської у Сполучених Штатах. Тобто Трамп і Венс наговорили багато речей, які, ну, в цілому вони спрямовані не там проти Зеленського, вони спрямовані проти України і інтересів в цілому. Але, ну, якби треба сказати, що, на жаль, та свій вклад в те, щоби це виглядало саме так, як воно виглядало, вніс і президент України. Я бачу, що у нас в соцмережах дуже багато слів підтримки Володимиру Зеленському в цій ситуації, що, мовляв, він достойно, гідно відстоює інтереси України під тиском. І почасти це правда, але в мене таке враження, що дуже багато, дуже багато людей, які мають саме таке враження від цієї розмови, вони дивилися, ну, це все в перекладі. Це все в синхронному перекладі. Ще раз повторюся, в оригіналі воно викликає трохи менше підстав для гордості тим, як Володимир Зеленський відстоює інтереси України.